Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. <clears throat> Сьогодні кінець березня, і ви зараз переглядаєте відео в форматі звіту в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проєкт організували дві чудові дівчинки. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксанка з каналу Oksana Knit and Life. Посилання на дівчаток і на всіх, хто бере участь в цьому проєкті, ви знайдете під цим відео. І сьогодні ми поговоримо про ті шкарпеточки, які я зв'язала за місяць березень. В лютому в мене був досить такий продуктивний місяць, я зв'язала аж 3 пари, а ось березень був менш продуктивний. І давайте розпочати. Але перш ніж розпочати, хочу подякувати кожній з вас за підтримочку, за перегляд, за коментар, за якісь теплі слова, за вподобайки. І також хочу анонсувати, сказати, що саме в цьому відео я проведу невеликий розіграш. І так, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з вами з першої пари, яка в'язалася з ось такої ниточки і ось такої. Це Alize Artisan Super Wash, номер кольору 9006. Це теж Alize Super Artisan, теж така сама пряжа, тільки номер кольору я не пам'ятаю який. Дуже такий гарний, така апельсинка, я би сказала, колір. Що з цієї, це в мене залишки. З цієї я в'язала пару шкарпеточок і з цієї в'язала пару шкарпеточок. А ось залишки я вирішила їх подружити і зв'язати ще одну пару шкарпеток. Але перш <laughs> ніж, бачите, я їх подружила і ще в мене залишилося. Тому, я думаю, ще будемо дружити їх трішечки, може не їх, тому що тут вже доволі так мало залишилося ниточки. Можливо, буду просто комбінувати ще з якимись. Можливо, хеліксом спробую, я ще не в'язала, але щось спробую. Ще хочу сказати, що за умовами цього проекту в нас є певні категорії. І саме березень місяць в мене був Відв'язаний в категорії нова для мене техніка. І я вам показую шкарпетульки. Ось так виглядають шкарпеточки. Чому нова техніка? Тому що я зробила такий міні-воланчик. Я набрала 90 петель, пров'язала 10 рядків просто лицевою гладдю, тоді скоротила, тобто одну лицева, дві разом вивертню, одна лицева, дві разом вивертню, пров'язала ось таку резиночку 10 рядочків і перейшла вже на в'язання іншим кольором. Ось так в мене вийшло. П'ятка тут в мене підков, я її дуже полюбила. Такий більш великий клин підйому, щоб було зручно, і закриття в мене стрічкове. Ось такі вийшли шкарпеточки, їхня вага 53 грами, доволі такі легенькі. І ще хочу сказати, що в мене, я, в принципі, дуже люблю короткі шкарпетки, тому ви в мене не побачите великих довгих шкарпеток. Всі вони йдуть коротесенькі, але мені подобається. Тепер я отак вам поставлю дві шкарпеточки і чекаю в коментарях ваші варіанти стосовно того, що в цих шкарпеточках не так, що не подібне, чим вона одна від другої відрізняється. Ось такий вам такий <laughs> квест, така гра. І вже хто напише, якщо буде багато однакових правильних відповідей, то серед тих відповідей я розіграю приз. Це буде шкарпеткова пряжа, тому, я думаю, буде цікаво. Тому запрошую вас написати в коментарях, що не так з цією парою шкарпеточок, чим вони відрізняються одна від одної. І вже по результатах <laughs> я зможу розіграти шкарпеткову пряжу. Мені дуже хочеться когось з вас порадувати. Поки ви там розглядаєте, я перейду до другої пари. Другу пару я в'язала в категорії подарована пряжа, і це бобінна ниточка, яку мені подарувала Ліна Сергієнко. Тут це ниточка з альпакою, тут йде 35, здається, альпака. Я не пам'ятаю склад, запишу вам на екрані. Дуже цікава ниточка в плані того, що вона хоч і тонесенька, але вона дуже розпушується ще в процесі в'язання, випускає вже свій пушочок. І це неймовірно, дуже було цікаво з нею в'язати. І бачите, в мене ще доволі небагато залишилося цієї ниточки. Не знаю, скільки грам, бо я, чесно, не зважила. І ось такі шкарпеточки. Ось вділа на блокатор, щоб вам показати, тому що тут Йде, бачите, теж низька холява. Тут резиночка 1 на 1, але схрещена 10 рядочків. Отак коротенько зробила резиночку, перейшла на вив'язування холяви. І сама вже холява і верхня частина шкарпеточки відв'язана візеруночком парканчик, тобто де в нас один ряд лицева, вивертня, лицева, вивертня, наступний всі лицеві. Мені дуже сподобалося, як лягло. Дуже акуратно вийшло отут стик в французькій п'ятці. Дуже такий акуратний, нічого ніде не заважає. Ці зв'язані на розмір 38, а ці на повний 37 розмір. Ось такі вийшли шкарпеточки. Закриття теж стрічкове, доволі мені подобається, як воно виглядає і як закривається. Ось шкарпеточка без блокатора. І ще є один нюанс, який хочеться проговорити, так? Тому що мені ниточка сподобалася, і я буду запитувати в Ліночки, де вона купувала, буду шукати ще такі, я би хотіла ще якісь інших кольорів, тому що ниточка дійсно дуже тепла і, мені здається, на зиму це дуже класний варіант. Але є один момент, це те, що пряжа косить. В лицевій гладі сама лицева гладь йде трішечки в бік. Тут на шкарпеточці після блокування вже нічого не видно, все добре, все гарно. І тому для неї, я думаю, варто використовувати не лицеву гладь, а якийсь невеликий візерунок. Навіть цей самий парканчик, він дозволив тримати форму і не дати оцій косині розвиватися далі. Ось такі в мене вийшли шкарпеточки в цьому проєкті. І я задоволена, що в мене зв'язалось дві пари. Я прошу вас також написати коментарі стосовно цієї пари. Цікаво побачити ви відмінність чи ні, чи це тільки я її знаю. Тому чекаю ваші коментарі. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!